Генерал-лейтенант Володимир Хижий був звільнений з поста заступника начальника Генштабу Збройних сил України за систематичне невиконання умов контракту. Відповідний наказ підписав міністр оборони Степан Полторак у лютому цього року. Та вже до кінця місяця звільнений офіцер вирішив судитися з міністерством за поновлення на посаді. Та перед цим змінив свою київську прописку на Жмеринську. Тож тепер долю ображеного генерала вирішуватиме Вінницький адміністративний суд.
Сам шістдесятидворічний генерал Хижий на судове засідання не приїхав. Зате на вході до приміщення зустрічає його портрет з цитатою коментаря помічника міністра оборони Юрія Бірюкова, залишеного ним на сторінці у соцмережі.
Один генерал уволил другого генерала, не отправил на пенсию не просто по состоянию здоровья, а с формулировкой за систематическое невыполнение условий контракта.
Інтереси генерала у суді представляють двоє адвокатів – київський Андрій Кароєв та житомирський Сергій Гарапюк. У них цікавимося, чому генерал так поспішно змінив прописку і чому особисто не прийшов на засідання.
Я нічого дивного цього не бачу, що особу, яку звільнили, викинули з військової служби, використали і викинули. Приїхав до батьків жити в Жмеринку, де його батьки живуть.
В армії Володимир Хижий тридцять дев'ять календарних років, сорок чотири за вислугою. Своє звільнення вважає незаконним, тому у позові просить суд визнати наказ недійсним, поновити його на посаді та виплатити компенсацію за вимушені прогули. За відповідачів у суді представники одразу трьох суб'єктів – Міністерства оборони, Генштабу та третьої сторони у справі – самого міністра оборони, що підписав наказ Степана Полторака. Усі як один заявляють, звільнення було законним.
Він, скажімо, недобросовісно виконував обов'язки, які були на нього покладені наказами, законами України, України, статутами Збройних сил України. Тобто, і що потягло, наприклад, протягом грудня-березня місяця, лютого місяця на нього було накладено близько чотирьох дисциплінарних стягнень, у тому числі попередження про неповну службову відповідність.
У суді представники позивача намагаються довести, що генерал Хижий не міг чинити порушень, бо йому нібито ніколи не доводили його обов'язків. Більш того, вони взагалі ніде чітко не прописані, а лише розподілені між заступниками начальника Генштабу.
Пунктом тим, тим законом, саме статтею двадцять шостою. Чи існують функціональні обов'язки саме позивача? То їх немає, і вони не надані. Тому що їх не існує взагалі. Є розподіл обов'язків між заступниками і першим заступником начальника Генерального штабу. Правила несення внутрішньої служби можна бути М- можливо порушити тільки тоді, коли ти туди призначений. Добовий наряд, припустимо, черговим по ешелону, сигналістом, да, як пише статут.
Володимир Хижий відповідав за матеріально-технічне забезпечення тилу, озброєння та військово-медичне забезпечення і мав координувати роботу у цих питаннях, але робив це недобросовісно, стверджують в Міноборони. Серед найбільших проколів у його роботі – вибух на складах з боєприпасами у Сватовому торік у жовтні. Тоді загинуло двоє військових, були потерпілі і серед мирного населення. А хрест на кар'єрі генерала поставив інцидент із п'ятдесят третьою бригадою, бійці якої, вийшовши з зони АТО, змушені були жити у нелюдських умовах.
Фактично не було забезпечення місць належного відновлення. Спочатку в Дніпропетровському, потім в Миколаєві, як військовослужбовці неодноразово заявляли, що на фронті було легше, ніж в тилу. Неналежна організація була медичним забезпеченням, просрочені ліки і тому таке інше.
Під час судового засідання у залі мовчазний флешмоб. За активістів, які виступають проти повернення генерала до армії, говорять написи на плакатах. Вердикт суддів з ними співзвучний.
В задоволенні адміністративного позову відмовити повністю.
Рішення суду генерал обов'язково оскаржуватиме, кажуть його представники.
Тому що такі рішення дають, я ще раз повторюсь, право любому начальнику звільнити любу особу без дотримання законних процедур.
Звільнення генерала Хижого стало першим в історії незалежної України випадком, коли військового з такої високої посади вигнали, не давши можливості піти красиво. Цей випадок став повчальним для інших високопоставлених генералів, які, як зазначив представник міністерства, стали уважніше прислухатися до критики та реагувати на дисциплінарні стягнення, бо зрозуміли, що гратися з ними під час війни ніхто не буде.